Так, друзі, привіт! Щось підвисало дуже довго. Думала, вже не бу-, не хоче зі мною працювати комп'ютер. Думаю, ладно, зараз подивлюсь, що там прийшло. Так, привіт, моє любименечке Дніпро, і привіт, мій любименечкий Миколаїв. Миколаїв. Давайте дивимося перше, моє любименечке Дніпро, на дев'яте нуль друге двадцять третє. Дивимося з восьмого нуль другого двадцять четвертого нуль нуль по дев'яте нуль друге двадцять четверте нуль нуль. Поїхали. Дніпро. Вибухи, обстріли, що там іще, замінування, що там від війни може бути. Ви знаєте, знову буде, буде якась ситуація про крадіжку е, підніматися в, в вашому інформаційному просторі. Хтось щось вкрав, чи це волонтери, чи це ті, хто псевдоволонтери. Щось там буде якась херня замучена, про це будуть говорити, про це будуть освічувати. От як людей надурювали і надурили. Про те, що стане щось відомо. Можливо, там якусь гуманітарку комусь не дали, можливо, там навпаки тільки своїм дають. Може, ще щось таке. І оце стосується грошенят, стосується роботи майстрів, і буде підняти, коротше, якийсь буде у вас там шкандаль. Ну, таке, таке, це не має відношення для, до обстрілів, але воно, ну, як то кажуть, вилізла ця інформація. Далі. Дніпро. Є прильот. Є прильот, притом це якийсь будинок, в якому збираються люди і приносять якесь чи кафе, чи ресторанчик, чи якась така. Тобто там багато грошей, там гуляють люди, як то кажуть, їдять, танцюють, дивляться. Ну, це може бути будь-яка установа, але там багато грошей, тобто це не безкоштовно. Тобто це не музей, це не якийсь там е- <clears throat> культурний центр. Да? Я би сказала, це більше не про культурний центр, а про те, що е, іменно, іменно таке, знаєте, таке якесь і вашим, і нашим. От, тобто, і ще що, і ще що, і багато людей, е, ну, Ну, та, та, там є алкоголь, отак скажу. От, і працює він, е, цей заклад, і буде працювати, і працює, на, ну, незважаючи, там, то, то немає там якихось там чи укрить, да, чи якщо тривога, то, ну, немає куди сховатися людям. М, Що хочу сказати, це буде на околиці міста. От, всі інші ракети будуть П П О зіб- збиті, а ось цю, знаєте, якось таке враження, що її не побачать, тобто, або її не попадуть по ній, отак скажу, да? По якійсь цій, ну, по якійсь зброї. <coughs> Це на краю міста десь там, на в'їзді, на виїзді, поняли, десь отам з краєчечку. Може бути, не там дороги нема в'їзд-виїзд, ну, вона, воно з краю десь міста. Так, Дніпро, ну, восьме лютого, восьме лютого. Вертається багато чоловіків у лікарню, поранених багато привозять. Ось є прильот прям такий. Хороший прильот. І опять то, що я казала, ця компанія. І ще що, вони працюють щось або незаконно, або якось вони на ничкаря працюють, або вночі працюють, або щось, ну, тут таке, знаєте. <coughs> Будуть дві жінки постраждають. Так. Порада вам. Порада, порада на своїх красивих. О, вони ще одні зі карти. Хочу дуже їх. А ну-ка. Вони такі красиві. Вони такі красиві, ці карти. І я їх захотіла. Давайте вам пораду. Що робити дніпрянам, тим, хто дивиться? Зараз вам покажу цю карту красиву. Значить, дивіться. Перша карта, бачите, така карта, я би сказала, карта радості, карта щастя, да? І карта трошки волшебства, от, але волшебства, яке треба робити в парі. От, і трошки подивитись на цю ситуацію. Значить, дивіться, у вас є якась ситуація, якщо у вас є якась невирішена ситуація, вам треба попрацювати над нею в парі і подивитись на неї зверху на голову. Тобто якусь, якусь проблему, яку ви не можете вирішити, вирішіть її не один. Зверніться для когось, до друга, до товариша, до спеціаліста, але разом. Ще порада. <clears throat> Коли вам здається, подивіться на себе в дзеркало, бачите себе в дзеркало, коли вам здається, що ви наодинці, ви нікому не потрібні, ви нікому не треба, ви нікому не, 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 ну, як то кажуть, ви один одиношенький, згадайте, згадайте, що у вас є рід. Притом рід навіть не ті рідні, які зараз, да, а рід глибоко, глибоко, глибоко. А ще, ще можна помедитувати. Пам'ятаєте, я вас учу медитувати, як теж кажу. Представте, як у вас з ножок ідуть корінчики, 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 корінчики. От. І ось ця карта говорить про те, що медитуйте і створюйте свою реальність. Будь ласка, от, набирайтеся сили, сили землі і створюйте свою реальність, адже ця реальність буде, буде вам е, така, якої ви хочете. Це обов'язково. Так, і ще одну пораду. Ще одна порада говорить про те, що а, оберігайте любов'ю своїх рідних і близьких, і особливо тих чоловіків, у кого воюють чоловіки. У кого воюють чоловіки, огортайте, якраз, як я казала вам, в енергетичний кокон. Захисний кокон чи захисний купол, неважливо. Так, тепер ми будемо дивитися на Миколаїв. Любімнички, Миколаїв. От, теж я ніколи не була, я не бачила, як виглядає ваш порт, я не бачила, взагалі нічого я там не бачила. Ми один раз щось приїжджали, і ми кудись їхали, поламався автобус, і ми в якомусь ангарі просто тупо чекали щось, поки нам іншого дадуть. Тому я навіть не знаю, як виглядає Миколаїв. Поїхали, любимечки, Миколаїв, дивимося, що там буде у вас дев'ятого лютого. Карта негарна. <clears throat> Карта говорить про те, що є питання води у вас дуже, і його освітять, влада щось вам скаже про воду, і притом воно таке буде досить болезненне це питання, можливо, вам, ну, не знаю, може десь її не буде тої води, і вам скажуть, що не скоро появиться, чи ще щось, щось таке. Так, про, про обстріли. Миколаїв, що там про обстріли? У вас є прильот, і є прильот у вас у м, теж в якийсь невеликий, невеликий, якийсь той, що працює, там працює, по-перше, це якийсь заклад, який працює, во-вторых, там працює небагато, да? Небагато людей. От, чи обслужує його, скажімо, чи воно дає вам, ну, місту, так, а що це заклад? Це працює, і там працюють Жінки і чоловіки. Щось те, що працює. <clears throat> Щось таке до питання теж відноситься воно. Може, магазинчик якийсь такий невеличкий, знаєте, таке враження, як то, знаєте, ларьок, я би так сказала. Так, що далі обстріли в Миколаєві? Миколаєві обстріли. Ну, П П О працює у вас і очікують обстрілів. Обстріли будуть на, за, на околиці міста. Е, є якась... На околиці міста є прильот. І там якась або лікарня, або якийсь е, наливайка <laughs> якась, я вибачаюсь, ну, як би у нас так говорять, я не знаю, вас говорять чи ні. От. Е, далі є в приватний сектор, в невеликий будинок, і там і він десь коло дороги, або, або там поряд водичка є, да, как би, і по тій воді щось ти їздить, да, або є просто поряд дорога. І карта смерті. Є карта смерті, там може постраждати людина. Може, навіть не одна, бо там кількість в мене не пише. Ну, є ситуація, і війна продовжується. Так, Миколаїв. Да, є обстріл і дуже болезненний. Буде обстріляна якась, якась лікарня. Це приховають, не скажуть, але там теж буде руйнація, дві людини постраждають, вони будуть їхати в машині. Прильот там, де, де вже було. От, і буде обстріл ще якогось дитячого закладу. Або, або навіть не дитячого, я би так сказала, там є прильот якогось, знаєте, такого, як ото в полі. Або про цей прильот, ще що, ні, ось, про цей прильот розкажуть, притом розкажуть, це не з дитячого, про цей прильот розкажуть, але розкажуть, я би так сказала, ну, частково, частково. Не все скажуть, що повинні сказати. Так, давайте подивимося пораду миколаївцям. Миколаївцям. Порада миколаївцям.
<laughs> Покупайтеся! Покупайтеся, надо покупатися <laughs> всім срочно, бо не скоро буде праздник. Ну, я не знаю, карта говорить про те, що трошки змийте себе якісь проблеми, да, проведіть обряд очищення, скажімо так, от, трошечки дайте собі можливість відчути чого, щось приємного, от такого. І карт, і ще одна карта говорить, я би про це сказала, що м- теж в парі, працюйте над чимось в парі. Е, треба, треба не самому, не залишатися самому, да, а вдвох у вас буде краще щось виходити. Дивіться, карта говорить про прям покупайтеся, <laughs> очистіться, очистіться в якому плані? Почистіть свою енергетику, тобто помедитуйте, да? Або медитуйте, або вогнем, хто вміє почиститися, або дуже водичкою, навіть якщо ви миєтеся, то помийтеся, наприклад, з додаванням солі, да? Або з додаванням святої води і попросіть, щоб вас очистили. Трошки подколдуйте над своїм е, внутрішнім і е, фізичним станом е, з точки зору магії, я би так сказала, з точки зору магії. Так, і ще отака буде. Так, далі ще що? І досить довго ви на щось закривали очі, на те, що вам було болезненно. Прийшло время вирішити це питання. От те, що вам довго мулило, прийшло время вирішити і щось з цим зробити, щось сказати з цього приводу, скажімо так. От. Ну що, друзі, давайте я вам почитаю. А може вам надо? Щас, підождіть, я побачу, якщо я відкрию бистренько, якщо я скоро відкрию свій, е, свій е, сайт, скажімо так, з віршами, да? Я вам прочитаю якийсь, якийсь віршик такий неглибокий, скажімо. Я, я називаю глибокі, неглибокі. Глибокі, е, глибокі вірші – це ті, що в мене у, написані в этом самому, в книжці, а не глибокі вірші ті, що в мене є на сайті. От, і зараз подивимось, можливо, я вам е, щось почитаю із якусь присвяту комусь, наприклад. А ви знаєте, я знайшла вам не вірш, я згадала, що я іноді писала якісь роздуми. Якісь роздуми, як то казка чи якесь есе. І я знайшла ось один роздум, який я назвала «Місія карантину». Я написала його у червні двадцятого року. <clears throat> Якщо вам цікаво, послухайте. Ну, а кому не цікаво, то закривайте відео і йдіть у своїх справах. Ніхто нікого ні до чого не примушує. Отже, місія карантину. Я дивакувата. Чому? Вам точно це цікаво? Ну, я тоді розкажу, але дайте слово. Як тільки вам стане нудно, ви полишите чтиво і не будете мене критикувати. Бо я дуже не люблю критику. А ще не люблю натовпу. А ще, хоча треба ж не так розказувати, але я по-іншому не вмію. Іноді мені здається, що я з іншого світу. Але чомусь треба було бути тут. Насправді я зірка. Така маленька зірка-дитина, що скотилася долу, аби, перетворившись на жінку, побути трохи серед людей. Тому я, буває, втомлююсь від них. Особливо від тих, хто ніколи не виходить вночі на вулиці, щоб просто подивитися на зоряне небо. Хто ніколи не вдивляється в обличчя інших, щоб побачити їх риси чи посмішку в очах. Від тих, хто не застигає перед архітектурною чудернацькою ляпаниною у захваті або не гуляє під дощем. Але живучи в великому місті, ця насолода дійсно трохи не завжди доступна. Та одного разу Всесвіт, мабуть, почув мене і вирішив зробити подарунок. Він створив такі умови, щоб люди трохи менше стали вештатись по магазинах та вулицях, а більше бути вдома, щоб нарешті роздивилися очі колись коханої людини та почули сміх або побачили сльози власних дітей. Щоб був час подумати і переоцінити власне життя та дати можливість іншим насолодитися світом. Кому іншим, а тим, хто теж живе на планеті і про кого вони останнім часом забували. Звірям, птахам, природі. Вони, мабуть, теж просили у Всесвіту відпочинку, але як же він міг стримати людей? Ха, це ж Всесвіт, ви що, сумніваєтесь в його могутності? Люди підкорюються тільки силі або страху. Тому у світі з'явився небезпечний вірус, і вся планета сіла на карантин. Дехто з людей, звісно, не дуже серйозно відносився до небезпеки та проти тих, хто сильніший, не попреш. А дехто дійсно злякався.
А ті, хто знає таємниці, хто розмовляє із Всесвітом серцем, вони мали змогу поблукати безлюдними вулицями. Дельфіни плескались коло берега моря, річки очищувались та наповнювались рибками. Птахи повертались туди, куди багато років не могли повернутись. А зірки, зірки ночами скочувалися з неба і, падаючи на землю, народжували нові душі, щоб розбрестись серед людей, бо у них теж є сенс життя – навчити людей жити. Тому карантин – це просто вимушена дія Всесвіту, щоб, можливо, якась душа могла прийти у цей світ. Адже в кожного своя місія. І у карантину теж. Піду погуляю ще нічними вулицями, порозмовляю із сестрами-зірками, бо скоро знімуть карантин і довго ще не вийде з ними поперешіптуватись. І бачите, як я була права. Карантин то зняли, але немає змоги перешіптувати з зірками, тому що почалася війна. І цей карантин, цей вірус, дивіться, першу пандемія, да? Потім, а потім, а потім війна. Завжди перед якимось великим лихом є передвісники. Це вже не роз... це вже не есе, це вже я від себе кажу. І треба на це звертати увагу. І людству довго-довго стукав Всесвіт, сказав: альо, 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 робіть що-небудь, що-небудь робіть. Людство не слухало, не слухає, тому землетруси, тому війни ще масштабніші, тому, тому це ще не все. Це ще не кінець. І не тільки у нас, а взагалі на планеті. Ось так. Ну, а я ще раз вам розкажу про своє золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять подобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.